В попередньому відео я показав алгоритм, який дозволяє тримати себе в контакті з ТЦК та поліцією так, щоб не стати добровільно доставленим за 5 хвилин. Після виходу ролика я побачив те, що системно замовчується. Коментарі були не просто емоційні, вони були криком. Після фрази "я дзвоню адвокату" мені вибили телефон, задули газом, скрутили, і за добу я вже був в частині. Четверо в цивільному під'їхали без жетонів, заштовхали в бус, навіть не пояснили підстави. Мене тримали в підвалі кілька діб, ВЛК намалювали, я навіть не бачив лікарів. І таких історій десятки: з побиттям, з тиском, з незаконним утриманням, з повною інверсією логіки держави, де конституція та закони раптом перестають діяти саме там, де вони потрібні найбільше. Це відео не про ідеальні умови, не про фразу, яка магічно зупиняє бус. Це відео про найгірший сценарій, коли вже б'ють, тягнуть, забрали телефон, і ваша поведінка не про комфорт, а про виживання і мінімізацію шкоди. Ми розберемо те, що зазвичай ніхто не пояснює прямо. Що юридично відбувається в момент силового затягування, що може зробити людина під тиском і в умовах страху, що повинна зробити родина і свідки, коли вже пізно щось зупиняти на місці. Та де суди реально повертають людей додому, а де система сипеться. І хто за що відповідає, ТЦК чи поліція, де їхні межі, хто порушує закон прямо з порогу. Буде жорстко, прямо і без рожевих окулярів, але тільки в межах права. Бо право – це не слабкість, це останній інструмент, який в нас ще працює, навіть коли система намагається довести протилежне. Тепер давайте розкладемо все по полочках статтями закону. Уявіть ситуацію, яку десятки людей описують в коментарях. Ви стоїте на вулиці або сидите в авто, під'їжджає бус, підбігають п'ятеро людей в формі чи в цивільному, інколи з корочками. Без представлення, без пояснень хапають за руки ноги, фізично тягнуть в авто, вибивають телефон та забирають його на зберігання. Завозять в ТЦК чи якийсь підвал, тримають там годинами або добами без жодного паперу. На папері це не називається мобілізаційний захід, на папері це може бути кримінал. Перше, незаконне позбавлення волі, не мобілізаційна процедура, а стаття 146 Кримінального кодексу України. Як тільки людині силою обмежують свободу пересування без законної підстави і без належного оформлення, ми заходимо саме в поле статті 146. Тобто, якщо немає протоколу затримання, ухвали суду, чітко зафіксованої підстави в законі, а я просто сідаю в бус, поїхали в ТЦК, це вже не про мобілізацію, це про незаконне затримання. Важливий момент, немає значення, в формі вони чи в цивільному, з нашивками чи взагалі без документів. З точки зору кодексу значення має факт. Людину силою відірвали від місця, куди вона прямувала, і її свободу пересування обмежили. Далі стаття 365 Кримінального кодексу України. Якщо це роблять працівники поліції, військовослужбовці, посадові особи ТЦК, ситуація стає ще жорсткішою. Службова особа може діяти тільки в межах того, що їй прямо дозволив закон. Є повноваження, є право. Нема повноваження. Будь-яке насильство перетворюється на злочин з використанням службового становища. Коли замість ось підстава, ось протокол, ось права, розписуйтесь, ви отримуєте сідаю в бус, інакше потягнемо, це класичне поле для статті 365. Побиття, газ, знущання – це вже стаття 127 Кримінального кодексу України.
Це окремий блок застосування сили. Коментарі: задули газом, били ногами, погрожували закопати, тримали в підвалі, не дають їсти, пити, не пускають до туалету. За законом це називається катування або жорстоке поводження. Стаття 127 Кримінального кодексу України. Ключові ознаки: умисне завдання сильного фізичного болю або страждань. Щоб зламати волю людини, змусили підписати, погодитись, добровільно поїхати. Роблять це службові особи або за їх відома. Такі дії в мирний час – тяжкий злочин. В умовах воєнного стану це ще фактор підвищеної відповідальності, потенційне поле для майбутніх справ ЄСПЛ. Коли телефон, гроші, документи забирають не для фіксації протоколу, а просто потім віддамо, це не службова процедура. Залежно від того, як це відбувається, відкрите заволодіння майном – це може бути грабіж, із застосуванням зброї, групи осіб, завдання тілесних ушкоджень – це вже може бути розбій. Тому той самий віджим телефону, про який пишуть в коментарях в правовій площині, не службова необхідність, а потенційно особливо тяжкий злочин. Тепер важливий момент, що взагалі може робити поліція? Поліція має право обмежити свободу людини у двох ключових випадках. Перше – це адміністративне затримання, яке регулюється 260 КУпАП. Максимум 3 години, обов'язкове складання протоколу. Людина має право знати, за що її затримують, мати адвоката, повідомити родину. Друге – затримання за підозрою вчиненні кримінального правопорушення. Це 208 КПК. Потрібні конкретні підстави, застали під час злочину, очевидно прямо вказують, є явні сліди злочину тощо. Знову ж таки, оформлюється протокол затримання, роз'яснюються права, далі суд щодо обрання запобіжного заходу. І навіть в цих випадках поліція зобов'язана представитись, назвати підставу, пояснити права, оформити документи. Скрутити і завести в невідомому напрямку не входить в жоден з цих алгоритмів. Тепер чесно про ТЦК. Закон про військовий обов'язок, військову службу дає ТЦК повноваження вести військовий облік, здійснювати оповіщення, тобто вручати повістки, організовувати проходження медогляду, направляти призовників військовозобов'язаних до військових частин. В цьому законі ви не знайдете формулювання. Працівники ТЦК мають право затримати громадян на вулиці, пакувати в авто, тримати в підвалі і силою доставляти на ВЛК. Цього немає. ТЦК не є органом досудового розслідування, не є воєнною поліцією, не має повноважень на затримання в кримінально-правовому сенсі. Тому всі історії типу «мене тримали в ТЦК добу без протоколу, без рішення суду, без адвоката» з юридичної точки зору виглядатимуть як самоуправство, перевищення повноважень і незаконне позбавлення волі, а не як нормальна процедура мобілізації. Отже, що важливо зафіксувати в голові? Мобілізація – це про документи, повістки, рішення ВЛК, накази, протоколи. Бус без паперів, побиття, газ, телефон віддай, потім розберемось – це вже не мобілізація, а поле для наведених статей Кримінального кодексу України. І так, зараз багато хто пише, закони не працюють, прокуратура кришує, суди мовчать. Частково це правда, і ми про це теж поговоримо далі в відео. Але перший крок – назвати речі своїми іменами. Коли вас законно викликають на ВЛК, це одне. Коли вас викрадають методом мінус телефон плюс бус, це зовсім інша історія, вона вже з кодексу про злочини проти свободи, честі і гідності людини. Далі ми перейдемо до практики. Що може зробити людина під час такого контакту і що обов'язково повинні зробити родина та свідки, коли все вже сталося. Тут ми говоримо максимально чесно, без героїчних фантазій, без міфів, без «я зараз процитую кодекс і вони втечуть».
В коментарях десятки історій, де людина не встигла навіть назватись. Її просто збили з ніг, вибили телефон, потягли до авто. Тому ми не будуємо ілюзій, ми будуємо пріоритети. Вижити, зберегти максимальний обсяг доказів, дати родині адвокату точку входу. Все, більше ніяких ідеальних алгоритмів в таких умовах не існує. Ось реальний, а не юридично ідеальний чек-лист. Те, що можна зробити за секунди, поки ще можете говорити. Перше – це голосно фіксувати подію. Це не заклинання, а юридична прив'язка події до місця і часу на відео сторонніх. Фраза вголос максимально чітко. Я прізвище ім'я по батькові на вулиці такій-то, мене силою затримують, тягнуть в авто без документів, без підстав. Це може потрапити на відео випадкових свідків, і цього достатньо, щоб прокуратура потім не сказала, що це була добровільна поїздка. Друге – просити сторонніх знімати, не геройствувати, не намагатися дістати телефон, якщо вас вже б'ють, а стимулювати зовнішньою фіксацією. Фраза «будь ласка, знімайте, не вимикайте камеру» це може врятувати мені життя. Люди бояться втручатись, але не бояться знімати. Камера перетворює темну кімнату на юридичний кейс. Третє. Мінімізувати фізичний супротив, якщо ризик травми високий. Так, в Кримінальному кодексу у нас є 36, 39 стаття, але реальність така: будь-який удар у відповідь може бути оформлений як опір працівнику правоохоронного органу, як насильство щодо військовослужбовця або злісна непокора. Юридично чиста самооборона – найважчий кейс в суді, тому пріоритет тут не перетворити ситуацію на тяжкі тілесні. Четверте, запам'ятовуйте мікродеталі. Ваш мозок в стресі, але примусьте себе фіксувати. Номер авто, кількість людей, приблизні ознаки, нашивки, колір форми, написи, локацію, магазин, під'їзд, перехрестя. Всі дрібниці – це потім пазл, який адвокат зможе скласти в одну картину. За моменту, коли ж телефон у них, усі дії переходять на родичів і свідків. Ваше завдання до цього моменту – виконати максимум інформації назовні, поки ще є секунди. Фрази, які треба сказати максимально голосно. Я прізвище ім'я по батькові, номер телефону, мене затримали ці люди біля назва місця. Викликати поліцію, фіксуйте все. Це ваша нитка, за яку адвокат і родина потім зможуть потягнути, де саме було затримання, хто був поруч, хто може бути свідком, що сталося перші хвилини і в який напрямок вас повезли. Без цієї нитки потім доводиться починати все з нуля. Головний меседж: коли вас вже тягнуть, ви не зобов'язані бути героєм, ви зобов'язані бути живим і впізнаваним. Наступний блок про те, що в цей момент має робити родина, щоб витягнути людину з ізоляції і почати юридичну боротьбу правильно. Це блок не про юристів, це блок для дружин, матерів, братів, друзів, які отримали дзвінок. Його забрали, його затягнули в авто, телефон вимкнувся після крику. В цей момент людина часто фізично ізольована. Юридичний фронт переходить на родину. І від швидкості реакції залежить половина успіху. Перше, негайно звертайтесь в поліцію. Наголос, не заявка на розшук, а заява про кримінальний злочин. Кваліфікація чітко вказати в заяві. 146 Кримінального кодексу України, 365 Кримінального кодексу України. Що вказати в заяві? Місце, час затримання, опис події зі слів свідків, наявність відео, фото, вказівку, що людину утримують не в райвідділку, а в ТЦК або військовій частині, або в невідомому місці. Це критично, бо поліція зобов'язана реагувати на незаконне позбавлення волі, навіть якщо це робить державний орган.
Фінальна дія: вимагайте, прошу внести відомості в ЄРДР та надати номер кримінального провадження. Друге, медична фіксація одразу, як з'являється доступ до людини. Юридично побиття не існує, поки немає медичної фіксації. Не адвокат, не журналіст, лікар. Дії: вимагати медичний огляд в цивільному медзакладі або військовому госпіталі, фіксація травм медичній документації, робити фото-відео травм одразу та на наступну добу, вимагати копію або виписку з медичної карти. Навіщо це потрібно? Це база для кримінального провадження, це доказ майбутніх позовах про компенсацію, це протидія фейковим записам без травм, які часто домальовують. Третє – це ДБР і прокуратура. Паралельний тиск на систему. У випадку, коли фігурують поліція, працівник ТЦК, військовослужбовці, родина обов'язково подає заяву до ДБР. Вона розслідує злочини проти правоохоронців і військових. Паралельно скарга до прокуратури про бездіяльність поліції. Якщо вона не бачить складу злочину, відмовляється реєструвати справу, пропонує домовитись ТЦК або робить вигляд, що це не їхня компетенція. Прокуратура контролює законність дій поліції, вона зобов'язана реагувати. Четверте, судовий контур, що реально працює, а що ні. Це той блок, який всі чекають. Чи реально суд може витягнути людину? Так, є випадки, де суди ставали на бік громадян. Не часто, не чарівно, але працює. Можливості через адмінсуд – це оскаржити дії ТЦК, незаконний розшук, рішення про мобілізацію, штрафи за порушення правил обліку, зобов'язати орган виправити дані в резерв плюс, зняти статус, видати копії документів, надати інформацію. Є реальні рішення, де суди скасовують постанову ТЦК, коли протоколи складались з порушеннями, не було факту вручення повістки, дії ТЦК виходили за межі повноважень, і це не зброя для масового ураження. Але це юридичний інструмент, який працює там, де сім'я діє швидко і правильно. Після фактум це гонка проти системи, яка намагається приховати сліди. Чим раніше родина включиться в юридичний процес, тим більше шансів витягнути людину. В коментарях під відео з'являвся типовий меседж: ТЦК і поліція – це одна система, вони працюють як хочуть, ніхто ні за що не відповідає. Я розумію, чому це пишуть, але з юридичної точки зору ці структури мають різні повноваження, різні закони і різні обмеження. І саме на цьому будується правовий захист. Тому розкладаємо по ролям. Поліція, що може, а що ні. Правовий фундамент – це закон України про національну поліцію. Поліція має право перевіряти документи, проводити поверхневу перевірку, тимчасово обмежити свободу через адміністративне затримання та кримінальне затримання. Але поліція мусить складати протоколи затримання, вказати підставу, норму, час, місце та надати право на адвоката, право повідомити родичів і право на телефонний дзвінок. Поліція не має права передавати людину на утримання ТЦК, діяти без оформлення документів, вивозити людину в невідоме місце та тримати без протоколу. Якщо немає протоколу, затримання незаконне і все, що далі, тягне на склади злочинів. Друге, ТЦК – реальні повноваження. Правовий фундамент – це закон про військовий обов'язок і військову службу. В цьому випадку ТЦК має право вести військовий облік, вручати повістки, уточнювати дані, але лише в рамках обліку, організовувати проходження ВЛК, направляти до проходження служби до військових частин. Це все. ТЦК не має права затримувати громадян, тримати людей в підвалах чи кабінетах без документів, відбирати телефони, використовувати спецзасоби, проводити силове доставлення. Тобто фраза «нас четверо в цивільному заштовхали в бус і відвезли в ТЦК» Це не нова процедура мобілізації, це класичний склад кримінальних злочинів. Спільні рейди ТЦК плюс поліція, де реальна межа? На практиці вони діють разом, але спільний патруль не прирівнюється до спільних повноважень. Юридично поліція діє за законом про Нацполіцію, ТЦК лише в межах військового обліку. Тому коли ТЦК каже, поліція підтримує, значить все законно, це маніпуляція. Поліцейський не може делегувати військовому свої повноваження, а військовий не може погодитись на перевищення влади поліцейського. Це різні гілки відповідальності, тому питання, дозволено чи ні, взагалі не стоїть. Воно вже очевидне: перехоплення людей на вулицях, цивільному без документів заборонено. Головне питання інше: чи буде в родини і адвоката достатньо доказів, щоб довести це в справі? Бо система працює тільки там, де її змушують працювати. Тепер блок, де я не читаю норми, я читаю реальність, яку ви залишили під попереднім відео. Я вибрав три найбільш часті, болючі і найбільш емоційні коментарі. І дав на них чесну відповідь не для того, щоб когось переконати, а щоб розкласти ситуацію на рівні відповідальності та ризиків. Багато коментарів: нічого не працює, тільки сила. Типу, пістолет ТТ працює краще за закон, тільки викрутка в кишені щось вирішує, єдине, що допоможе, вистріл цих гру. Я розумію лють, коли тебе б'ють, хочеться бити у відповідь. Коли твою людину забрали серед вулиці, виникає природнє бажання діяти по справедливості. Але тут треба сказати одну річ вам прямо в очі. Самосуд – це прямий шлях до власного кримінального вироку. Юридична реальність така, що стаття 36 Кримінального кодексу дозволяє оборонятись тільки для відвернення реального нападу, без явного перевищення. Якщо у вас мета покарати, відплатитись, помститись, це вже не оборона, це вже кримінал. В будь-якому сценарії силової ескалації система накриє саме вас, бо проти вас буде працювати і поліція, і прокуратура, і військова юстиція. І ще один момент, про який мало хто говорить. Якщо ми підемо шляхом відстрілу відповідь за відстріл, ми скочимось в модель громадянської війни всі проти всіх. Це не сценарій сили, це сценарій розвалу. Друге, що пишуть, адвокати нічого не можуть, тільки заробляють. Класичний хейт-блок. Адвокати заробляють на війні, жодного ТЦКшника не посадили, яка користь від юристів. Ніхто нікого не захищає, все куплено. Відповідь буде твереза. Адвокатська робота – це завжди оплата часу і відповідальності. Різниця лише в тому, за що саме беруть гроші. Мій вибір – заробляти не на відмазуванні будь-якою ціною, а на захисті тих, кого реально ламали систему. Тому і роблю відкриті відео, де безкоштовно викладаю алгоритми, які частина людей дозволяють обійтись без адвоката взагалі. Система карає своїх дуже повільно. Багато проваджень тягнуться роками, багато правоохоронців прикривають військових. Але там, де є відео, медичні висновки, заяви в ЄРДР, документи, адвокатський супровід, ми реально маємо скасовані адмінштрафи, визнані протиправними рішення ТЦК, знятий статус розшук, поновлення відстрочки бронь, рішення про відшкодування шкоди, визнання незаконного затримання, зобов'язання ТЦК виправити дані. Адвокат не може зупинити бус руками, але адвокат може передати справу до ДБР і зробити її публічною, змусити поліцію реєструвати провадження, подати позови, які зупиняють лавину, поставити крапку там, де ТЦК хоче поставити хрест. І головне, через рік саме ці справи формують судову практику, на яку орієнтуються інші суди і навіть самі ТЦК.
Третій коментарі. Чи взагалі є сенс щось робити? Це найболючіше питання. І тут відповідь максимально чесна. Так, сенс є, але гарантій немає. І от що буде, якщо нічого не робити. Якщо не фіксувати побиття, завтра в статистиці не буде жодного злочину. Якщо не подавати заяви, не буде жодної ЄРДР, жодної перевірки, жодної відповідальності. Якщо не подавати позови, в реєстрі не буде жодної справи проти ТЦК. Якщо не створювати критичну масу кейсів, не виникне політичної волі змінювати систему. Юридична реальність працює не миттєво, вона працює через масу, через нагромадженість кейсів, через суспільний резонанс, через публічний тиск. У нас немає чарівної кнопки, але є юридичні інструменти, які б'ють тоді, коли ними користуються масово, системно і грамотно. Тому це відео не про чарівну фразу, яка зупинить бус з 4 балами. Не про ідеальний діалог, не про красиву юридичну теорію, не про світ, де всі виконують закон. Це відео про те, як не дати вашій історії закінчитись в підвалі без свідків, без документів, без фіксації. Про те, як вирвати з тіні системи, яка навчилась працювати поза папером. І якщо з вами, вашим другом чи родичем це вже сталося, не час для паніки, не час для сорому, не час для мовчання. Це час для того, щоб діяти правильно. Зафіксувати травми, медичний огляд, фото, відео, довідка – це фундамент справи. Без цього будь-яке побиття юридично не існує. Добиватися внесення в ЄРДР. Без номеру кримінального провадження система робить вигляд, що нічого не стало. Вимагати перевірки дій поліції ТЦК, скарги, заяви, звернення до ДБР, прокуратури – це не формальність. Це юридична зброя, яка змушує механізм рухатись. Оскарження рішень в адмінсудах. Рішення ТЦК, розшуки, штрафи, протоколи – це все можна ламати в суді. Так, це не швидко, але саме ці рішення формують практику, яка завтра захищатиме інших. Так, це важко, брудно, так це боляче, але це хоч якийсь контур захисту. Альтернатива – повна темрява, де системі дозволено все. Далі я готую окремий великий випуск по вашим історіям, де розберу конкретні кейси. Як людей тягнуть в бус, як їх повернути, де спрацював суд, де спрацювала фіксація побиття, де ТЦК посипався через одну дрібну деталь. І де система навпаки проковтнула людину повністю. Ваші історії – це не просто коментарі, це матеріал, який формує наступні випуски в майбутню судову практику. Що треба зробити прямо зараз, це написати ваші кейси в коментарях під відео. Якщо є документи, надсилайте через контакти в описі. Підписуйтесь на канал, переходьте в Telegram, там я викладаю шаблони заяв, оновлення практики і швидкі алгоритми, які працюють зараз. В фіналі меседж для вас. Юридична грамотність – це не бронежилет, вона не захищає від усіх ризиків. Але вона єдина, що вирівнює шанси в країні, де навіть держава іноді грає проти своїх громадян. Ми працюємо далі, і кожне ваше питання, кожен кейс, кожна історія – це частина великої роботи, яка зможе змінити систему. З вами був адвокат Мамчик. До зустрічі в наступному відео.